Доброго дня. У нас вже починається сезон кабаків. Приїхали на дачу джунглі кабаки вибирати. Стасік наш трошки запізнився сьогодні. Да, була тривога, він не встиг на автобус. Та ми його тепер припахали до кабаків. Він нам зносить на кубки, рубає, а ми вибираємо і бур'ян косимо. В общем, так, воно якось. А ми вже їдемо додому, трошки набили півмішка, бо вже обід, трохи змерзли. У нас вже приспособлення помідори молоти. Гарбузи вже вибрали, вже Наташа до помідор взялася, а я вожу дрова. Треба доскладати дрова. А Анжела жде Настю з автобуса зі школи.
І мішає робити роботу.
А що мішає? <laughs> Ляси точим. Баба трохи ж хекає. Стасік наш мелить. Така приспособа в Стасіка. Мама йому накришила, а він в папиному піджачкові, бо змерз. А я складаю дрова. Олешка в садіку. Нема помощника. Він мені подавав, я вилазила. Тепер треба вилазити скільки раз. Так, ну ще небагато осталося. Ой. Дрова доскладала, всю кліточку запечатала. Якраз всі влізли. Осталося зібрати, вивезти мусор. Но вже сьогодні сили нема. Вже вечоріє, вже й Олешка з садіка приїхав. Зернятка сушаться, що вибирали.
Помідори вже варяться. Ой, заморилася. Наташа знов закриває кетчуп. І знов на ніч. Днем нема часу. Всім на добраніч.